На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу військовослужбовця Олексія Феліндаша. п'ятдесятиоднорічний старший солдат загинув третього квітня у бою з окупантами на рідній для чоловіка Донеччині. Олексій родом з міста Курахове, а родина захисника з дві тисячі чотирнадцятого року проживає у Рівному. На прощанні були присутні не лише місцеві, а й земляки з рідного для Олексія Курахового.
Це дуже гарна людина була, дуже чуйна, працьовита, всім допомагав, кому хто, хто потребував його уваги. Пішов на фронт з перших днів захищати нашу землю. Ну, не, не дожив до перемоги, тому дякуємо йому за все, що, що він зробив для нас.
Олексій Феліндаш за фахом електрик. До повномасштабного вторгнення працював на теплоелектростанції у рідному місті. За плечами чоловіка була служба в армії, а влітку дві тисячі двадцять другого року Олексія мобілізували до лав Зе Ес У. Він мало розповідав про військові будні своїм рідним, хотів уберегти їх від тих жахів, з якими сам зіштовхувався щодня.
Війна продовжує свої криваві жнива, косить найкращих із нашого народу, косить патріотів, тих, які люблять свою Україну і які стали на боротьбу з ворогом.
Як важливо нам, стоячи тут сьогодні, проваджаючи в цю останню земну дорогу Олексія, спитатися самого себе, а яке моє призначення? Чи готовий я його виконати? Чи не буду я втікати від нього?
Поховали Олексія Феліндаша на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.